Йдемо далі. Знову стоїть машина. Теж на в'їзді у двір, чи то двір, чи не ворота. Ну таке як непонятно що. Ось машини заїжджають прямо на газоні, стоять, паркуються, хоч на цій, на іншій стороні зроблені спеціальні місця для парковки. Але ж все-таки вони паркуються. І оце ж і через цю всю дрібідень йде наша велодоріжка. Іду і далі, теж ось як їдеш, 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 їдеш і обратно стоїть машина. Теж стоїть в'їзд в гараж, чи вона буде мішати, чи не мішати. Ну, вона мішає велосипедистам і може буде мішати і водіям ті, що користуються гаражами. Оце так. Ну, це вже доходить до кінця велодоріжка. Далі йде вулиця Гребінки. І на цьому вже велодоріжки кінець, про що показує знак. Так що коротенька велодоріжка. Ну, хоч, хоч якась є. Ну, є. Все, кінець велодоріжки. І а куди далі їхати? Їхати в одну вулицю, далі по тій вулиці, а там проти руху. І, коротше, оце отакі, отака обстановка. Оце весь вигляд має вулиця. По одній стороні куча машин парковок, украли газони, зробили парковку. Далі це велодоріжка так виглядає і біля пішохідної зони відокремлено. Це дуже добре.